Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите з людиною? Люди добрі! Пустіть людину! Подивіться, що робиться, Дунаївці! Дунаївці, Хмельницька область! Подивіться, що робиться! Які сволочі з воєнкоматом! Беруть людей і передають на, на воєнкомат по 20 тисяч. Сволота яка? Дітом передок служити. Подивіться, що робиться! яке беззаконня. Хмельницька область! Подивіться, які сволочі! А з бронюванням людей забирають і продають, і бронювання пропадає за ніч. Я підтримі, забирайтеся ви Єзики зітрі у цій чорній куртці. єбало, сам їбало завалиє. Подивися, я підвідостя до людей. Неврівноважений, скаженці тебе треба. Люди лічі нерви, не 64, 64,573 оце! 64, 573, оце! Скажіть дітаки втрилічети! Кидається на людей, за що на чоловіка кинувся? Подивіться, подивіться, що воно робить, подивіться, чоловіка б'є! Подивіться, яка скотина! Подивіться, чоловіка б'є. Де чого б'є чоловіка? Ти чого ставите? Ти нашу його вуга зі Подивіться, яка скотина. Ви сидіть, скажені, відео рівноважений. Наручники вдягайте. Пишіть заяву, пишіть заяву на нього, пишіть заяву на цю скотину. Подивіться на скот. Голочка! На людей китайте! Мене обзивати!